Ангели у колегіаті. Традиційно передноворічну виставку побачили івано-франківці. Крилатих небожителів із німбами зобразили на полотні олійними фарбами три художники. Різноманітні техніки та виконання авторів помістилися на шістнадцяти картинах.
Кожний має якесь своє кредо, і вони всі різняться і по техніці, і по манері виконання, по своєму задуму відтворення ангела у живопису.
Михайло Тимчук яскравими насиченими барвами написав картини, де передав спілкування небачених людському оку охоронців. Також Юрій Писар, відомий своїм легким лаконічним виконанням, зобразив абстракційних янголів холодними тонами. Творчі роботи тернопільського художника Івана Драгана написані хроматичними відтінками кольорів. Здебільшого його янголи схожі на релігійних.
Власне, в цих образах прослідковується як і від традиційної ікони, загалом фактично, до вже повної стилізації образу, такого вже до філософії, абсолютної філософії, до якихось певних снів, до якихось певних таких ілюзій, того, що нібито ми кажемо про ангелів, але не кожен з нас їх бачив.
Ангели у колегіаті уже шостий рік злітаються із новими обличчями до музею мистецтв Прикарпаття. Цьогорічні небожителі даруватимуть відвідувачам добро і благополуччя до різдвяних свят. Вікторія Гордієнко, Оксана Додій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.